Четверо травмованих, одна людина загинула. Результат дорожньо-транспортних пригод, що трапилися цими вихідними на Косівщині, у Лисецькій та Брошнів-Осадській громадах. Не впорався із керуванням та допустив наїзду на бетонну електроопору водій мотоцикла, мешканець Яблунівської громади 1989 року народження. Смертельне зіткнення трапилося 17 серпня. Внаслідок аварії мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці. А 29-річного пасажира, місцевого мешканця, було госпіталізовано до лікарні. Того ж дня трапилось ДТП у Старому Лисці.
Відомо, що 13-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з велосипедом, яким керувала місцева мешканка. Потерпілу 1969 року народження доставили до медичного закладу. 18 серпня близько 20 години 40 хвилин поблизу села Раків, що у Брошнів-Осадській територіальній громаді, мало місце ДТП з травмованими. З'ясовано, що 23-річний керманич легковика «Опель Астра», мешканець Тернопільської області, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія». Останнім керував 21-річний місцевий мешканець. В результаті автопригоди пасажирку «Опель Астра» та керманича «Шкода Фабія» доставлено до лікарні. Відомості щодо двох ДТП внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху.